Свято Перемоги у Чернігові відзначатимуть традиційно декілька днів. З 1 травня у місті планується відкриття Центрального парку культури та відпочинку, літніх музичних вечорів на Красній площі, уроки мужності у школах, тематичні виставки в бібліотеках та зустрічі ветеранів. 9 травня розпочнеться з покладання квітів у сквері імені Попудренка. Продовжать святкування на меморіалі слави, де чернігівців очікує урочистий марш військових та масовий фестиваль творчих колективів «Співоче поле». Аби все пройшло на достойному рівні, в мерії на оргкомітеті обговорювали найменші деталі заходів. З Красної площі ветеранів традиційно супроводжуватимуть діти у живому коридорі до меморіалу слави. В цьому році в організації ходи ветеранів можливі зміни. Пропозиція до міської ради надійшла від обласної державної адміністрації та громадськості.
Це проведення акції «Нащадки переможців». Яка пропозиція, шановні друзі, щоб в кожній школі, я думаю, що в кожній родині є дід, бабуся, які були учасниками Великої Вітчизняної війни, щоб відтворити їх портрети і пронести вулицями міста.
Порадившись на оргкомітеті, вирішили, аби діти не несли фотографії у руках, влаштувати символічну виставку пам'яті вже на меморіалі слави. Але це рішення не остаточне.
Я думаю, що ми ще зберемося не один раз по цим питанням, але я звертаю увагу. Все-таки підготовка до цих знаменних дат ми завжди в місті готувалися активно, достойно, тому що не так багато наших ветеранів, ви прекрасно знаєте, їх досить мало залишилось, треба їм віддати шану і повагу обов'язково.
В цьому році заходи до Дня Перемоги пройдуть під егідою відзначення 70-ї річниці початку Великої Вітчизняної війни.